Страшна трагедія спіткала сім'ї ковельчан Топчіїв та Мазуриків. 19 листопада в авіакатастрофі літака Іл-18, що здійснював рейс Хатанга-Москва, трагічно загинули Юрій Топчій і Тарас Мазурик. Обоє 72-го року народження. Двоє діточок так і не дочекалися з довгої дороги свого батька, дружини чоловіків, а матері своїх синочків. Днями відвідала обидві родини загиблих редактор відділу соціальних проблем газети «Вічі» Наталія Малімон, яка передала їм від нашої землячки, вихованки газети «Вічі», редактора всеукраїнської газети «День» Лариси Івшиної грошову допомогу в розмірі 150 гривень та м'які іграшки для дітей. Не залишила наодинці з бідою сім'ї загиблих міська й районна влади. В таку важку для них хвилину вони підтримали їх матеріально. Напередодні Нового року Софія Горбачевська, заступник міського голови, побувала в сім'ї Топчіїв, де вручила Оленці та Іванці солодкі подарунки. А ще з резервного фонду Ковельської міської ради цим сім'ям було виділено матеріальну допомогу по 200 гривень кожній.